Привіт! Час для нагород за вікенд лігу. Цього разу 15 перемог на 5 поразок, тому ранг 4.
A few moments later.
На жаль, гра вирішила, що вона не хоче захоплюватися іншими програмами, тому я просрав запис піків. В першому піку мені випав найдешевший Trailblazer, тут же була 88 рейтинг Ренар, тому я обрав її. У другому мені пощастило, в одному піку були Тео Ернандес, на жаль, дублікат, Кварадона та Віктор Осімген. Я здивувався, що Кварацхелія коштує лише десятку, обрав гравця з найвищим рейтингом. У третьому піку були 4 гравці 84. Пак за 100 тисяч. Хто це? Португалія? ЦАП? Бруно? Бруно Фернандес, 88. Добре. Якраз на фоні нещодавно вийшового СБЧ, якраз ціни на високорейтингових гравців піднялися, і це прекрасно. Ultimate набір приносить нам англійця, правого захисника, це хоча б тренд. 86. Чи буде це дабл волкаут? Це буде дабл волкаут. Хто це? А ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Це Едегор. Ну давай, 85x3. На жаль, без трейлблейзерів. Італія, голкіпер Доннарумма. Чи буде що ще? Так, знову ця ж анімація найдовша. Давай, хто це? Це Нойер. Нойер теж 87 зараз. Хто у нас тут ще? 85 чи. Да, 85. А щодо команди, з якою я грав, один з персонажів цього складу особливий і заслуговує на окремий відос, тому підпишіться, щоб не пропустити. І тепер найцікавіше, пак з героєм рейтингом до 87 включно. Давай. Хто це? Чехія. ЦАП. Росіцький? Ну, привіт. Навряд чи це хороший варіант. Прем'єр-ліга, лінки до 80.